Вільям Шекспір, Сонет сто тридцятий. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, на білосніжний пліч овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики, милішої мені. Не знаю проходу богині з неба, а кроки милої цілком землі. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими. Сонет сто тридцятий присвячено оспівуванню земної краси коханої. У вірші відчутне іронічне ставлення поета до тих митців, які оспівують дам серця, неземної краси. Сонети Шекспіра вважають ліричним щоденником автора. А також за життя сучасники Шекспіра надзвичайно високо цінували його талант, називаючи письменника солодкозвучним і медоточивим.